Дня. Хочемо показати, розказати вам про такий прицепчик, який має розмір 1,25 м з плюсиком на 2,50 м всередині. Значить, цей прицеп іде на 13 цесті білоцерківський Росава, 750 кг по заводу навантаження на це колесо. Цей прицеп йде на гарних алковських крилах, яких вже чомусь нема в продажі, тобто ми ще на залишках працюємо. Підніжечка спереді, підніжечка ззаді, брезговички. Світотехніка польська фірма Фрістом, дві підсвіточки номера. Всюди ми даємо такі заглушечки, бачите, пластикові. Рожок, щоб прицеп гарно проглядався вночі в зеркало. Дві підсвітки номера. Ну, от такий прицепчик. Висота бортів в цьому прицепі 43 см. Значить, перемичечки у нас йдуть кожних 50 см, як по бортах, так і знизу. Прицеп повністю залитий шовним водостійким герметиком. Бачите, всі шви також всередині. Гарні гудзички, експандер, дорогий якісний тент Єврофура. Значить, упорне колесо, рама дишло 40 на 60, стінка 3 з підсилювачем таке, всі місця ми такі заливаємо герметиком, ще раз повторюся. Сцепний пристрій то на 400, тримач вилки, проводка йде у нас в такі гофрі гарні, ланцюжок страховочний, тобто все так, як має бути. Ресора, ще раз повторюся, зверху на осі, стремянки не несуть ніякої нагрузки. Ну, от такий прицепчик. Ціна такого прицепа, кому цікаво, у такій комплектації, як він є, 54 тисячі гривень. Кому цікаво, звертайтеся, раді будемо допомогти вам з такими прицепчиками.